Вітаю, мої хороші! Сьогодні в нас зелений борщ, і я впевнена, що всі ми пам'ятаємо цей смак дитинства, коли мама, бабуся готувала на цій смачній кухні для нас. А дехто з нас, я впевнена, не цінували цього. Зелений борщ потрібно готувати навесні, тому що з'являється багато зелені, вона дешева на ринках, її повно. В мене в моєму рецепті йде тільки зелена цибуля, але все по порядку. Спочатку ми зваримо з вами бульйон. Бульйон сьогодні в нас буде на перепелиному м'ясі. Я взяла дві перепілочки, і це дуже-дуже смачний бульйон, до речі, тому що е, ця пташка виростає дуже швидко, і е, бульйончик виходить дуже ніжний і ароматний. Розрізаю її навпіл, для того, щоб бульйон одразу вийшов прозорий і не потрібно було зливати водичку. Я вичищаю всі легені, нирки, які є всередині хребта, які бруднять воду. Розкриваю, дуже класно їх потім помию. Нарізаємо порційними шматками для того, щоб легше було потім в готовій страві подавати. І так само з наступною. Перепілку я ретельно вимила, дуже-дуже добре. Подивіться, якою вона повинна бути. Жодної частинки легенів чи нирок там не повинно бути. Потрібно зачистити кінчики крилиць, вони не йдуть в нас в страву, тому що там їсти нема чого, там одні <laughs> косточки, навіщо вона, вони нам потрібні. Так, все. Зазвичай в Україні борщ готували чи дуже-дуже насиченим і жирним, з свинини, з кістками. Він повинен бути дуже наваристим, чи пісним в піст. Я вам пропоную сучасний варіант зеленого борщу на перепілці. Перепілка, вона е, має дуже вишуканий класний бульйончик після приготування, і м'ясо дуже делікатне, воно класно пасує до свіжої зелені. В кастрюльці в мене два з половиною літри холодної води. Я туди відправляю всю перепілку і готую бульйон. Для того, щоб бульйон був смачніший, половину моркви розрізаю навпіл і половину цибулі. Також надрізаю її ось таким чином навпіл, не дорізаючи до кінця. Бульйон буде готуватися тридцять хвилин, а для вас час пролітає завжди непомітно.
Бульйончик вже доварюється. Температуру я зменшила для того, щоб він не шумував, і е, ситом знімала шум, який підіймався. Зелений борщ навесні потрібно вже готувати з молодої картоплі. Вона смачна. Я обрала рожеву і вам також раджу це зробити. Саме рожева картопля, вона розпікається і дає такий навар для борщу, який ми цінуємо завжди, щоб була така густота і е, борщ смакував набагато краще. Я розрізаю навпіл, у мене така крупненька картопля, меншу на дві частини, більшу на чотири. Морква і цибуля зробила свою справу, і ми можемо її дістати. Додаємо картоплю, подивіться, який прозорий бульйончик чистий в нас вийшов. Це завдяки тому, що ми почистили добре перепілочку. А тепер головний секрет Тетяни Літвінової. Чому мій борщ смакує надзвичайно? Нам потрібна невеличка сковорідочка, невеличка кількість вершкового масла, морква і дрібна терочка. Натираємо дуже дрібно моркву. Моркву додаємо до масла і трошечки її притомлюємо. Вона віддасть зараз свій колір, масло пофарбується. А ще вона віддасть свій смак, звичайно, солодкуватий. І наш борщ буде солонувато, кислувато, солодкуватий, і це буде смакувати надзвичайно. Борщ настільки влився в українську культуру, і зелений борщ також, не тільки традиційний, що на Тернопільщині є місто борщів, і там традиційно кожен рік проводиться фестиваль борщів. Якщо ви хочете скуштувати різновиди смаків борщу, їжджайте туди, там класно. Перекладаємо моркву сюди, а поки що займемося зеленню. Перекладаємо зелень і нарізаємо наступну. Шпінат потрібно дуже гарно вимити. Я наливаю велику миску води, замочую його трохи на півгодини, щоб бруд якийсь там, пісок, який є в ґрунті, щоб він добре дуже вимився. Потім корінці відрізаю і нарізаю не дуже дрібно.
Кінчики ніжок щавеля я також зрізала невелику кількість і нарізаю також. Тут у мене серед-, середня дрібність і в шпінату, і в щавелі. Картопля готова, зелень нарізана, борщ майже готовий. Подивіться, який гарний колір має наш борщик, але він трохи зміниться після того, як ми додамо зелень. Прийшов час довести до смаку і можемо куштувати. Сіль та перець обов'язково. Як дізнатися, що борщ повністю готовий? Потрібно, щоб зелень втратила повністю свій колір. Зелень повинна від яскраво-зеленого стати темно-зеленою, тоді борщ не прокисне. Зазвичай зелений борщ подають з вареним яйцем і з сметаною. Я додала сюди перепелине яйце, тому що ми використовували для бульйону м'ясо перепілки. А сметанка, звичайно ж, кожен покладе собі в тарілочку стільки, скільки він хоче. Легка літня страва і гармонічний смак, дуже цікавий, до речі. Солодкувата морква, шпінатик, який робить цю страву освіжаючою. Вона дуже пасує до літньої жари і до весняних голодних на вітаміни організмів. Готуйте цей борщ. Я впевнена, що він додасть вам гарного настрою, здоров'я і енергії. Те, що ми потребуємо зараз якнайбільше. <laughs> Люблю вас, на все добре, до зустрічі!